Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, підвищення мінімальної зарплати до десяти тисяч восьмисот гривень. В Україні планують важливі зміни. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Верховну Раду подали законопроєкт про підвищення мінімальної заробітної плати. Що відомо, мінімальна зарплата в Україні може зрости вже з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року року. Відповідний законопроєкт один три один шість чотири один про внесення змін до статті чотири Закону України про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян винесено на розгляд Верховної Ради України. Мінімальна заробітна плата в Україні. Розмір наразі мінімальної зарплати в Україні становить вісім тисяч гривень. Ініціатори законопроєкту пропонують прив'язати її до прожиткового мінімуму і підвищити до десяти тисяч восьмисот гривень, саме стільки, за даними Міністерства соціальної політики, наразі становить реальний прожитковий мінімум. Нардепи стверджують, що це можливо зробити, скоротивши другорядні бюджетні витрати і збільшивши доходи бюджету, коли підвищать мінімальну зарплату в Україні, якщо нардепи підтримують законопроєкт. Підвищення мінімальної зарплати заплановане на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року року. Зростання мінімальної зарплати вплине і на розмір соціальних виплат. Втім, це також значно збільшить податкове навантаження на роботодавців.